Де дитинство ті стежини і де їх шукати? Тож у Вінниківці їду на зелені свята. Я ж то завжди готовий до праці й до бою. Їду зараз у неділю на зустріч з собою. Я не по роботі їду і не на весілля. У цім селі якраз буде провідна неділя. Де це село? От проблема. А я тако зроблю. Назву села Вінниківці візьму й сфотошоплю. Ось доріжка під горбочок, поміж дерев в'ється, і тепер кожен буде знати, як це село зветься. Їдем далі, між деревами, нене моя, нене, де хати і де подвір'я, нема слів у мене. А де ж люди, що жили тут, згадать нема сили, лиш дерева у зажурі вітячка схилили. Ми доїхали до школи за кілька хвилинок і побачили справа зліва лиш кілька хатинок. Десь ось тут, а може дальше, озирнусь довкола, проживав мій однокласник Мисюра Микола. Проживав, учився, трудився, та вже немає. Нехай з Богом спочиває й довго нас чекає. Ось і школа, і я знову ніяк не второплю. Кущі зараз і повсюди, але що я зроблю? Пригадую, надцять років була зустріч наша, гарно як було навколо, школа була краща. А тепер переді мною ось така картина. Школа стала сиротою. Це чия ж провина? Винні люди, а чи влада, хто скаже і хто зна, ніби другий тут Чорнобиль, відчуджена зона. Не столітня, не колишня, школа ось ця нова, світлі класи, коридори, сучасна, типова. А які тут вчились дітки, красиві, розумні, здобували тут освіту, невже вони винні? В нас стоянка біля школи, пішки пішли вище, разом з людьми і дійшли ми аж до кладовища. Скажу правду, і до того ж лукавить не буду, бо де ж в селі побачити аж стільки народу. Звучить дивно, і усе це важко зрозуміти, бо в який день стільки можна знайомих зустріти? Родичі, знайомі, друзі, подолавши відстань, приїхали до померлих в їх останню пристань. І я також на хвилинку ось тут зупинюся, і учителям своїм я низенько вклонюся. Пам'ятає, мабуть, кожен і повік не забуде, хто учив їх, виховував і виводив в люди.
Однокласники лежать тут. Сумно, сумно, сумно. Спіть спокійно, нас чекайте довго, довго, довго. Потім вже звернув увагу я на ті тополі. Ми садили до вівсяник, як учились в школі. Ми, юнаки, випускники, ямки готували, однокласниці красуні деревця тримали. Як деревця земелькою потім присипали, прихили, прихилися ближче, красуням казали. Все згадалось до дрібничок, в думках промайнуло, спогадами нахлинуло, ніби вчора було. Ось ми знову біля школи, чуть посумували і у рідній Горбівці почимчикували. Їдем, їдем селом дальше, бачимо подвір'я, хата зліва, і жила тут Гуменюк Надія. Наша вчителька, філолог, добродушна й мила, в своїх учнів добру згадку про себе лишила. Справа хата видніється, он криша і стіни, проживала тут раніше Павлівна Павліна. Фізик наш Микола Суслик, ще раз подивлюся, і племінниця Надія, і сестричка Люся. Вниз і знову на горбочок, як було тут класно. Тут Тимчишин жив Григорій, це мій однокласник. Ось хатина, ставлю крапку. Ми дружили, кома. Пригадую, кілька разів я бував в них дома. Їдем далі, а дерева ні кінця, ні краю, а однокласниця десь тут жила, Мордюк Рая. Батько вчитель, мама також, їх уже немає, але мудрі їх поради кожен пам'ятає. Десь тут рядом, справа, зліва, точно й не згадаю, однокласниць близняточок Марію і Аню. А ось тут, на горбочку, трапилась ж нагода, точно знаю, жила справа Аня Нескорода, однокласниця. А дальше, пригадав я зразу, точно зліва однокласник, звали Толя Мазур. Чому звали? Бо немає його уже з нами. Молодим пішов, коли ми були школярами. Пригадую, щедрим був він, холод, вітер свище. Він виносив і давав нам яблук із горища. Ще десь тутечки дідусь жив, і горобці у стрісі. Він казав нам, що найдовша річка Місіпісі.
Кінець села, крайня хата, я бував в них дома. Жила тітка Харитина, Василь і Ярема. Село уже проминули, їдемо далі, а в пам'яті залишились лиш одні печалі. Пригадалось, як колись ми селом попід тиння йшли до школи і шукали втоптану стежину. Та де ж тин той, де стежина, зараз всі повсюди, ніби тут життя немає, не живуть тут люди. Ще у школу бережком ми ходили позмінно, а з берега по городі батьків Дерман Зіни. По городі, як курчата, від квочки вірвались, та ніколи батьки Зіни на нас не ругались. Було раніше, ми до школи на подвір'ях люди, метушаться і не знають, як це колись буде. Що прийде час їм спочити, а молодь поїде із села, де жити краще, хай буде, що буде. Чи підняти село зможе, чи ще гірше буде? Чому села вимирають? Невже винні люди? Ось і наші горбівці вже. Що кому казати? Під'їхали, стали біля батьківської хати. Постояли, задумались, може, так повсюди, з десяти садиб колишніх п'яти живуть люди. Все рівно картина краща, я скажу слова ці: привіт, хато, і подвір'я, і привіт, горбівці. Ось минемо ми горбочок, і станеться чудо. Нас враз родичі зустрінуть Микола і Люба. Погостюєм, відпочинем, чарочку пригубим і понадіємось на краще. Воно таки ж буде.